А давайте знайдемо найкращий олівець для губ серед найпопулярніших lips продуктів. І тут буде лише голий олівець на губах без олійок, гелів та бальзамів. Почнемо з найбільш переоціненого олівця на українському б'юті-ринку, це Glambee сто десять. Стійкість посередня, ковзає по губах так собі, лягає проплешинами. Єдине, що прикольного, це колір, да і те зараз таких кольорів сповна і в інших брендів. Його люблять використовувати в крутих ліп-комбо, але любе гамно, якщо покрити зверху олійкою, буде виглядати нормально. Наступний олівець від українського бренда Zola або Зала, я не знаю, як правильно, sorry. І це якраз недооцінений продукт, тому що він також в дереві, але при тому всьому лягає дуже гарно, має класну кольорову лінійку і не проплешиться. Стійкість також норм, ціна адекватна. Далі в нас іде ламель, і про ці олівці знають абсолютно всі, вони йдуть воскові, тому стійкість в них достатньо гарна. Це певна класіка губних олівців. Єдине, що мені не дуже подобається їх кольорова лінійка, тому що забагато, як на мене, рожевих та рудих відтінків. Пастель двісті п'ять також досить відомий коричневий олівець для губ. Він в дереві сам по собі не фіксується, стійкість нього середня, непогано ковзає по губах і, в принципі, лягає не дуже б то і проплешисто. Якраз таки хороший варіант для ліп-комбо, як на мене, набагато краще за Glambee сто десять. Далі в нас іде олівець від Color Intense, український бренд з класними продуктами, про які ніхто чомусь не знає. Олівець має гарну стійкість, непогано ковзає по губах, не пропляшисто лягає на губи, має гарну кольорову лінійку, але він механічний, а мені такі олівці не дуже б то й подобаються. Некомфортно. Зайде любителька механічних олівців, а це не я, сорянчик. Любовна любов, яку для себе відрила, тільки, будь ласка, не розкуповуйте цей олівець, як ви зробили з Glambee, це Eveline Varieté нуль один. Абсолютно геніальний олівець, восковий, гарно тримається на губах, лягає не пропляшисто, не сушить губи, ідеальна стійкість, шикарний в будь-яких ліп-комбо, а тепер прийшов час передивитись відео наново та обрати ідеальний олівець для себе.